Привіт, ви на каналі Maryna_Life. І сьогодні я йшла додому з кам'янистого пляжа і зустріла черепаху.
Ось таку неймовірну гостю. Але вона нас ще боїться і не хоче висовувати головочку.
Да.
Хвилину тому ми тут йшли, її ще не було, а тепер вона прийшла. Напевно, вона тут живе. Так?
Я думаю, що вона живе в тому лісі.
Можливо. Яка гарна, правда, черепаха?
Да.
Ось такий у нас вийшов зоокуточок тут.
Да.
Супер. Маринка любить чішечок, черепашечок, так?
Да, у мене даже є дома іграшка черепахи. Вау, як вона виглядає.
А ця черепашка дуже мила.
Да, я хочу її додому.
Не можна, бо вона тут живе. Диких тваринок треба залишати там, де вони водяться, інакше їм буде некомфортно.
Я вже купила в зоомагазині таку саму. Я вже купила в зоомагазині і була на що.
Але ми можемо її пригостити.
Чим?
Чим? Треба подумати, можливо, якимось фруктом або шматочком м'яска. Черепашки це люблять.
Давай. Кусочок м'яска.
Отже, прощаємось.
Всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ну, а тепер ще з вами попрощається наша маленька гостя. Ось така чудова черепашка.
Чуть-чуть висунула голову.
Чуть-чуть висунула головку, значить, вона вже не так боїться. Все, чішечка, пока.
Пока.